Росіян брати. Пальчики брати не бачу. Це понятно, що ні, тільки серце. Що?
Людей було затримано, чи все ж таки п'ятеро?
П'ятеро. П'ятеро людей затримано.
П'ятеро, так?
Е, розумієте, там взагалі по радіостанції.
Один з них, один з них директор центру зайнятості міського, так?
Один з них директор центру зайнятості міського, і в нього було день народження. Це наш старий товариш. І вони так спішили, тобто вони, вони, дивіться, вони не викликали швидку, викликали люди відвідувачі.
Тож день народження, здається, не, не в Доценка було.
Вони навіть не підняли голову, не подивилися, що там відеокамери, сервер не вилучений. Вони дуже спішили, оце дев'ять машин з сорока людьми, втекти, розумієте? З тими захопили за е, людей, розумієте, і це, поїхали на Київ.
То день народження кого було? Здається, не в Доценка було.
Значить, е, чесно, чесно кажучи, я не знаю, в кого день народження, я знаю, що в когось було день народження, і просто Сашко приїхав привітати. Розумієте?
Угу.
Але, розумієте, за два тижні до цього вбивства Сашко на своїй, на своїй, на своїй сторінці, так, він же ж виклав звернення до Наливайченка і Авакова, що він володіє інформацією, що його готуються убити.
Я перепрошую, не ходіть, будь ласка, перед камерою.
Він зробив це попередження, розумієте, трапилося через два тижні. Я думаю, я думаю, що ці хлопці наші, вони просто виконали команду Володимира Путіна.
Угу.
Це все месть, месть його за участь Сашка в першій війні в Ічкерії. Ви, ви знаєте, що він нагороджений вищі, вищі, вищою, вищим орденом зірка, зірка Героя Нації Чечні.
Я зрозумів.
Було вісім чоловік нагороджено. Він був журналістом, Сашко, головним редактором газети «Наша справа», і в першу чергу він там був як журналіст, але трапилось так, що він ще й став персональним особистим охоронцем президента Ічкерії Дудаєва.
Він якби, ну, навіть упозівці визнали, що він був в прекрасній формі, так, спортивній?
А всі унсовці прекрасно формі. Таборові збори по три, по, по, по три дні в місяць, вишколки, ну всі в хорошій формі. Сашко також.
Ще уточніть, будь ласка, з приводу повісток. Стверджують, що надавали повістки.
Значить, ну, Київ офіційно каже, що восьмого березня Олександр Музичко був оголошений всеукраїнський розшук. Три дні тому назад він був прокурора, знайомився новопризначеного. Як ви думаєте, прокурор знав би обласний, що він в розшуку? Він би міг нажати кніпочку, викликати е, охорону міліцейську і відправити його в міліцейський відділок? Міг. двадцять другого числа Сашко був на з'їзді в Києві. Він з Рівного їхав на з'їзд, назад вертався і сидів в президії правого сектора. І він обраний, нова, ну, структура, вона УНСО перейменувалася в правий сектор, і він член проводу обраний був. Він сидів двадцять другого числа, розумієте? Що?